Зараз показую вам, як цвіте троянда Ексцельза. Вона у мене росте на заборі. Це я знаходжуся зі сторони вулиці. Отак. Троянда невибаглива і дуже приваблива, але дуже-дуже колюча. Тому вона в мене росте на заборі, і навіть я її на зиму не знімаю. Бо це неможливо, але вона й гарна. І так вона не вимерзає. Показую вам панорамно. Тут посаджено один кущ. Саме отут центр куща. Такі важкі гілляки. Подивіться, які вони важкі. Навіть понахилялися. Оце все понахилялося. Недолік у троянди є. Вона підхвачує на себе борошнисту росу.